Фахівці газмережі нагадують, згідно з Кодексом газорозподільних систем, побутовий споживач має щомісяця станом на перше число місяця знімати фактичні показання лічильника газу та до 5 числа включно надавати їх оператору ГРМ. Це допоможе уникнути розбіжностей у розрахунках з постачальником газу. Передати показання вашому оператору ГРМ можна через особистий кабінет газмережі за посиланням, що ви бачите внизу екрану. Для цього необхідно зареєструватись або увійти в особистий кабінет, натиснути на напис «Внести показання», у відкритому віконці вписати свої поточні показання лічильника, натиснути кнопку «Внесені дані вірні». Окрім цього, повідомити про обсяги спожитого газу можна за номерами контакт-центру. А ще в особистому кабінеті клієнти газмережі можуть передавати показання декількох лічильників за одним особовим рахунком. Аби скористатись даною функцією, достатньо натиснути кнопку «Внести показання» та у відповідному вікні зазначити обсяги спожитого газу за кожним із встановлених у вашому помешканні лічильників. Долучайтесь до реєстрації.